Повністю прибрати хвилювання перед публічним виступом неможливо, тому що дуже часто це страх невідомості, і саме в такий спосіб наш організм захищає нас від майбутньої небезпеки. Чим більше ви репетируєте текст, з яким ви будете публічно виступати, тим менше у вас хвилювання. І ще один спосіб, як можна знизити рівень хвилювання перед публічним виступом. Я вам рекомендую поставити себе на місце вашої аудиторії і бажано письмово проаналізувати, які потреби у вашої аудиторії та чого саме вона чекає від вас, як від ритора. Проаналізувавши, ви отримаєте план дій. І під час публічного виступу намагайтесь задовільнити потреби вашої аудиторії, тобто займатися безпосередньо інтересами вашої аудиторії, а не своїми емоціями. Більше про публічні виступи в Elizactingschool.